Вітаю вас! В ефірі «Кордон держави». 30 років тому сталася одна з найжахливіших трагедій в історії людства – аварія на Чорнобильській атомній електростанції. З того часу утворилася так звана Чорнобильська зона або зона відчудження. Її загальна площа складає 2600 квадратних кілометрів. Вздовж всього її периметру несуть службу українські прикордонники. Приблизно о 1:30 годину ночі 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався вибух, що повністю зруйнував реактор. В результаті аварії у повітря було викинуто більше 60 тонн радіоактивних речовин, у тому числі ізотопи урану, плутонію, йоду, цезію, стронцію з періодом напіврозпаду від 8 днів до 30 років. Сумарна радіація в Чорнобилі була у 40 разів більшою, ніж при вибуху атомної бомби в Хіросимі. Найбільші дози опромінення отримали близько тисячі людей, що перебували поруч з реактором. В результаті аварії було пошкоджено близько 5 мільйонів гектарів сільськогосподарських земель. Довкола станції було створено 30-кілометрову зону відчудження. Виселено і знищено майже 100 населених пунктів.
Так называемые 30-километровые и 10-километровые зоны. Эти названия скорее более исторические, потому что вначале, на первом этапе аварии мало кто понимал, как действовать с такой большой грязной бомбой, скажем, потому были циркульные круги, а потом после детальной дозиметрической разведки пришли вот к такой вот странной форме, да, то есть зона очень вытянута на запад, куда пошло основное загрязнение, и на север, в Беларусь уже, соответственно. У них там находится Полесский радиолого-экологический заповедник.
Сьогодні периметр зони відчудження – ділянка відповідальності Державної прикордонної служби України. Цю місію покладено на два підрозділи Житомирського загону – відділи прикордонної служби Іванків та Млачівка.
Відділ взагалі охороняє державний кордон по тиловій межі зони відчуження у тісній взаємодії з співробітниками Національної поліції, Служби безпеки, адміністрації зони відчуження. Загальна протяжність тилової межі зони відчуження нашого відділу складає 78,8 кілометри.
КПП Дитятки – це головний в'їзд в Чорнобильську зону. Саме тут перевіряються всі машини на в'їзд і виїзд. І звідси ми починаємо нашу розповідь про зону відчудження.
Но здесь фон на поверхности, он, как правило, не превышает среднее значение, вот, которое вокруг. Это связано с тем, что ну, как бы климат влажный, как вы понимаете, часто снежные зимы бывают, дождливая осень. Поэтому происходит дренирование веществ. То есть, конечно, вещества есть, но они, как правило, уже не на поверхности.
До аварії на Чорнобильській атомній електростанції тут було село Копачі. Його населення складало більше тисячі осіб. Після аварії село було повністю знищено. Але навіть зараз, після деактивації і дегазації цього села, радіаційний фон саме там складає більше норми в декілька разів.
У меня сейчас в руках дозиметр, который меряет гамма-фон амбиентный. Здесь у нас мы видим вот на высоте примерно метра над асфальтом 0,33 микрозиверта в час. Да. Я напомню, что как бы считается нормальным уровнем до 0,3 микрозиверта в час. Ну и теперь я предлагаю вот неспешно пройти до вот этого знака радиоактивности и посмотреть, как у нас будет вести себя прибор. 0,33. Ну вот, как видим, грубо 7 микрозивертов в час. Да? То есть вот здесь есть точка, которая излучает. Третий энергоблок, затем решетчатая труба и четвертый блок был такой же. Сейчас там видим такую более ржавую уже крышу чуть-чуть. Это объект укрытия. Дальше в стороне мы видим так называемый новый безопасный конфайнмент, который строится на расстоянии, будет надвинут как раз примерно до трубы.
Зараз ми знаходимося в самому центрі Чорнобильської зони. Це п'ятий і шостий недобудовані реактори. Ось там знаходиться четвертий реактор, на якому в 1986 році стався вибух. Наш прилад на даний момент показує 0,48-0,47 мікрозівертів на годину. А ще хвилину тому він показував 0,7-0,8 мікрозівертів на одну годину. Звичні для нас рентгени, у яких ми раніше вимірювали радіацію, сьогодні трансформувалися у зіверти, у яких ми й будемо відслідковувати рівень радіації впродовж нашої програми. Для порівняння, один зіверт дорівнює приблизно 100 рентгенам. Четвертий енергоблок Чорнобильської атомної електростанції. Ми знаходимося на відстані приблизно 300 метрів від нього. Наш прилад показує 3,23 мікрозівертів на годину.
Город Припять – это плановый город, который был построен специально для проживания сотрудников Чернобыльской атомной электростанции, обслуживающего персонала. Город очень интересный, потому что он, пожалуй, в тот момент он впитал в себя все передовые решения в советском градостроительстве. Здесь многое было, если не впервые, то как минимум не часто еще где-то можно было найти. Ну, знаете, самый яркий пример, вот такой прямо здесь, на этой центральной площади, располагается один из шести первых советских супермаркетов, универсамов. Было очень хорошее место для жизни. Здесь проживало почти 50 тысяч человек, многие из которых были детьми. Поэтому в городе было 14 детских садиков, и некоторые припятчане бывшие говорят, что даже этого было недостаточно.
Цей парк розваг планували відкрити 1 травня 1986 року. Однак він так і не запрацював.
Центральна площа міста Прип'ять. Ми знову робимо заміри, і наш полімастер показує нам 0,79 мікрозіверта на годину.
Население города Припять на момент эвакуации составляло примерно 49 тысяч человек.
На сьогодні в зоні відчуження живуть до 200 самоселів. Це люди, які не хочуть або просто не можуть адаптуватися до проживання в інших місцях України. Пенсіонерка Валентина Коваленко – одна з таких жителів Чорнобильської зони. А много вас осталось? Ну, вот приблизительно.
Вот тут у нас, вот это на Подоле, 10 семей.
Это которые остались, которые здесь жили раньше, которые так и остались здесь жить, да?
Да, 10 семей. Ну, разбросанные, конечно.
Це одне з багатьох сіл Чорнобильської зони, де ще 30 років тому вирувало життя. Люди після трагедії звідси пішли. Натомість природа бере своє. Останнім часом серед любителів гострих вражень певної популярності набуває так зване сталкерство. Це вид незаконного туризму в Чорнобильську зону відчудження.
Значить, сталкера – це ті люди, які з своєї цікавості хочуть відвідати зону відчуження, так можна сказати, відчути якийсь екстрим, і потім в соціальних сетях, як це на даний час є досить популярно, викладувати свої відеофайли, те, як вони там були.
Є категорія екстремальних туристів, які до візиту в зону готуються. Тобто вони підбирають екіпірування, у багатьох з них є дозиметри, і разом з цим їх поведінка вона може свідчити про певну безвідповідальність. Тому що в зоні можна, в 30-кілометровій зоні мається на увазі, можна проходити півдня, і радіаційний фон буде звичайним, а можна натрапити на ділянку місцевості, ну, метр на метр, і отримати максимальну дозу радіації. Відповідно, такі точки позначені на картах у екологів, такі схеми точки є у адміністрації зони, в широкому розповсюдженні їх немає.
Особливістю людської натури є одвічний потяг до незвіданого. Сьогодні ми лише трішечки привідкрили двері до одного з найтаємничіших місць в Україні. Це Чорнобильська зона відчуження. Але в нашій країні ще дуже багато цікавих місць, де несуть службу українські прикордонники. Побачимось!